Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка буде багатьом українцям цікава. Це про черги між Польщею та Німеччиною. Мені здається, що я про таке ніколи ще не говорив в цьому блозі, і ніхто ніколи про це також не розповідав, щоб черги були між Польщею та Німеччиною. А вони вже є і вони вже створилися, і то по 3-4 години люди стоять в черзі, щоб потрапити з Польщі в Німеччину і з поверненням. Також Польща активно взялася за нелегалів на своїй території, і зараз все більше і більше перевірок, контрольних перевірок, як автомобілів, так і просто людей, які потрапляють на територію Польщі, документи є чи нема, і потім насправді людей, якщо в них немає документів, вони нелегально потрапили до Польщі, їх депортують. І тут дуже часто трапляються перевізниками, організаторами тих всіх схем, на жаль, але українці. Отже, додивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також, якщо вам є що сказати, то діліться цією інформацією в коментарях. Досить часто Польща є транзитною країною далі в Європу. Тобто через Польщу потрапляють нелегально різні нелегальні групи людей, там, з Бангладешу, з Сирії, з Індії, з Африки, не знаю, з різних країн. І потім з Польщі вони далі їдуть в Німеччину, Францію, Італію, Іспанію, Англію і багато-багато інших країн. Тобто не є остаточною країною це Польща, вона є як транзит. Про це знає польська влада, про це знає Страж Гранічна і поліція, і тому максимально контролюють. І майже щоденно, якщо зайти на сайт Стражі Гранічної, ми бачимо таку ситуацію, що там затримали 7 нелегалів, там затримали 28 нелегалів, там 10, там 15. І майже в кожній такій ситуації, не кажу, що в кожній, але майже в кожній ситуації, водій того транспортного засобу, який перевозив нелегалів, українець. Або затримали людей. Частина з тих людей були українці, які організували цю схему нелегального перетину кордону. І це майже щоденно висвітлюється на сайті Стражі Гранічної. Я, до речі, залишу посилання в описі під відео на сайт Стражі Гранічної, щоб ви могли самі моніторити, яка ситуація і що з цим всім вкоїться. Звичайно, що українцям, які перевозять нелегалів, які є в схемі перевезення чи перетину кордону нелегально, таким українцям загрожує депортація з Польщі. Я вже про це неодноразово говорив, і це так є. І тим іноземцям, які нелегально переходять кордон між Польщею і різними країнами, де би вони його не перетинали, Теж загрожує депортація. На сьогодні зафіксована черга на кордоні між Польщею та Німеччиною на автостраді А2 довжиною 20 км. Це приблизно, там кажуть, по очікуванню 2, 3, 4 години, як де кому пощастить. Німецькі служби проводять вибіркову перевірку автомобілів, як вантажних, так і легкових, так і автобусів. І, звичайно, через це утворюється черга. Німецькі офіцери за кілька кілометрів від прикордонного переходу в Свєцьку звузили шосе до однієї смуги і поставили там блокпост. І, звичайно, перевіряють вибірково автомобілі. Не всі 100% автомобілі зупиняються. Зупиняють ті, які в них викликають якусь підозру, чи вони щось там відчувають, чи вони щось бачать, якусь метушню, і тоді вони зупиняють автомобіль. Але це все одно сприяє тому, що зупиняється один автомобіль, після нього ще кілька, і одна смуга не дає можливості розминутися, і тому утворюється корок, вже в довжиною 20 кілометрів. Звичайно, що якщо хтось там перший раз їде, чи десь там раз в півроку їде в Німеччину з Польщі, чи, можливо, ще кудись, там почекає 2-3 годинки, переїхав і все. Але люди, які щоденно їздять, наприклад, поляки працюють в Німеччині, чи німці працюють в Польщі, чи там ще якісь, чи українці в Німеччині, і щоденно добираються, десь там близько через кордон працюють, то для них це велика проблема насправді. Вони запізнюються на роботу, десь якісь, напевно, і фінансові втрати в тих людей з'являються через отаку затримку на кордоні. Тому це великий дискомфорт для багатьох людей, які живуть в тій прикордонній зоні. Ситуація неприємна і багато хто з людей на це зараз жаліється. Я нагадаю, що цей контроль зробили на 10 днів, але з можливістю продовження ще на 2 місяці. І я якось дуже сумніваюся, що він за 10 днів закінчиться. Я думаю, що продовжать до 2 місяців, а там подивимось, можливо, і довше. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була корисною і цікавою. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост своїм друзям та знайомим. Не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні і дякуємо всім країнам, всім нашим партнерам, які допомагають Україні перемогти.